Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про людину, яка є найдорожчою для кожного з нас. Багато в світі різних слів і різних виразів чимало, та ласкавіше серед них і найрідніше слово «мама». Діти, на малюнку ви бачите слово «мама» написане буквами. Діти, спробуймо впізнати звуки, які складають слово «мама», і викласти його за допомогою фішок. Вимовляємо разом. Мама. Який перший звук? Правильно, М. А який він? Голосний чи приголосний? Приголосний. А позначати будемо чим? Фішкою з однією рисочкою. Молодці. А назвіть другий звук Ма. Правильно, А. Це який звук? Голосний. Позначати будемо фішкою з кружечком. Третій звук який? Мам. Теж М. Приголосний. Позначаємо фішкою з однією рисочкою. І останній звук мама. Правильно, А. Голосний. Позначаємо фішкою з кружечком. Порахуємо, скільки всього звуків. 4. Скільки голосних? 2. А скільки приголосних? Теж 2. Діти, а ви знаєте, що кількість складів у слові можна визначати не тільки за допомогою долоні, а по кількості голосних звуків. Ось у слові «мама» два голосних звука. Отже, і два склади «ма-ма». Діти, а зараз спробуйте закінчити речення, яке я розпочала. У кожної дитини є мама. Кожна людина любить свою маму. На свято ми даруємо квіти мамі. Я люблю гуляти зі своєю мамою. Я дуже пишаюся своєю мамою. Пропоную, діти, пограти. Ви бачите малюнки жінок різних професій. Уявіть, що це ваші мами. Скажіть, ким вони працюють і що вони роблять. Наприклад, моя мама художник, вона пише картини. Моя мама працює лікарем, вона лікує людей. Моя мама працює продавцем в магазині, вона продає дитячі іграшки. Моя мама працює в школі вчителем, вона вчить дітей.
Моя мама працює кухарем, вона готує різні страви. По дорозі додому з роботи мама заходить в магазин, щоб купити продукти. Допоможемо їй. Спочатку треба обрати продукти, назви яких починаються на звук М, а потім з першим звуком С. Розглянемо вітрину, що ви бачите? М'ясо, сосиски, сметану, сік, молоко, сир, макарони, масло. Тож, будь ласка, оберіть продукти. Перевірте себе. Отже, продукти, в назвах яких перший звук М – масло, м'ясо, молоко, макарони. А з першим звуком С – сметана, сік, сир, сосиски. Молодці, діти! Малята, які ви молодці, як добре попрацювали. А скажіть, ви знаєте, де і ким працюють ваші мами? Що вони роблять? Чи були ви у них на роботі? Дякую за увагу. До побачення.